В спецпідрозділ я попав у 2014 році, літом, якраз коли почались перші бойові дії на сході нашої країни. За декілька днів до призначення на нову посаду я зі своїми побратимами повернулися з бойової ротації, де ми виконували бойові завдання в місті Авдіївка і її околицях. І перше бойове завдання, куди ми попали з побратимом з позивним Дімас, це ми попали в окопи. У нас вже були ворожі позиції, були 220-250 метрів від нас вже була посадка, ми плюс-мінус знали. Десь в 9 годині ранку ми з напарником, скажімо так, прийняли свій перший бій, де він був доволі вдалим для нас, якщо це можна назвати навіть полюванням. На протязі 2 днів ми позиції тримали, працювали доволі вдало, як нам з суміжного підрозділу літали розвідники і доповідали нам, де і скільки ми кого підстрелили, скажімо так. Потім на третій день, коли вже мала би бути наша зміна, дуже якась не дуже хороша людина, скажімо так, нас засікла, що ми там є, і ми навіть не могли голову підняти. Нас постійно поливав вогнем 82-й міномет. Ми вроді би кажемо, що він далі, а він прилітає прямо до нас, 5-7 метрів від нас. Коли ми виходили з позицій вночі, тоді було не до сміху. Нас так само спалили аеророзвідники ворожі, і нас міномет прямо їхній до місця евакуації вів, поливав нас вогником. Але ми добігли. В плані фізичної підготовки я доволі підготовлений. Після того, як я пробіг кілометр з кулеметом, з повними БК-магазинами, які я так само забрав там з позицій деякі. Після цього в нас вже задачі трішки помінялися, і я пересів, скажімо так, нас зняли з окопів, і я почав працювати по своєму напрямку БПЛА. Почав займатися від аеророзвідки до знищення живої сили противника, коректування артилерії. Дуже багато було відбито штурмів, дуже багато було знищено живої сили противника. Особливо, коли йшли штурми на наші позиції, і ми коректували арту. Арта знищувала живу силу, були прямі попадання по БМП, по мотолигах їхніх, були штурми з танками. Мій напарник по позивному «Білий», я був на аеророзвідці, а він був на FPV-дронах. Все, що мені треба було, знайти кого знищити, а далі вже працювали FPV-шники, які коректували так само, які стримували штурми на наші позиції. Ми знаємо, що там наші хлопці є, ми коректуємо FPV-шники, FPV-шники знищують тих, хто йде.
Було знищено, скажімо так, багато спалено техніки в плані БМП, дуже багато. Це, я можу назвати, це м'ясні штурми. Були знайдені позиції, пам'ятаю, як літали, і були знайдені позиції ворожих аеророзвідників, які постійно літали і, скажімо так, задовбували наші позиції скидами. Це теж було в результаті їхнім, я засікаю їхній дрон, який в воздусі висить, потім я лечу за цим дроном і спалюю їхню позицію, і навіть ще вмудряюся витягнути свій дрон назад, повернутися додому. Що от ми спалили цю позицію, і потім в ту позицію дуже багато всього прилітало. Дуже багато також було працювання зі скидами. Скидами, я вам скажу чесно, це як, напевно, як наркотик. Ти один раз попробував, тобі хочеться ще і ще і ще. У мене були дні, коли за день я міг вилітати, викидати ящик гранат або перероблених СВП всяких. Ну, мої навики саперства, які маю курси, мені доволі дуже допомогли в даному напрямку, скажімо так. Дуже класні відчуття були, коли ти скидами працюєш і не дозволяєш для ворожої групи навіть дійти на метрів 200 до своїх позицій, до позицій своїх побратимів. Ну, напевно, найбільше запам'яталося мені це знищення ворожого складу БК з ТМ-ками. Це просто вам не передати, які це були відчуття. Ми просто, ну, командир, у мене був доволі класний командир спеціального загону спеціального призначення «Омега», позивний «Пепел». Ну, для мене це взірець командира. І він мені каже: Святий, політай там-то, там-то, в тому районі, там в них щось там є, по-любому в них щось там є, політай. Ну, я політав, знайшов, не сказати маленький, сказати величезний склад ТМ-ок. ТМ-62, противотанкові міни. Сказати, скільки їх було, плюс-мінус ми рахували, це було десь біля 30-40 ТМ-ок в одному місці були зложені гарненько. І він до мене такий каже: та якщо хочеш, каже, можеш полетіть, каже, їх втулить. Я кажу, звісно, хочу. Дуже швидко причеплюю до квадрокоптера скид, беру перероблений кумулятивний заряд і просто лечу і з першого скиду я зриваю цей склад БК. Це було дуже ефектно, я, напевно, це запам'ятаю, ну, на все життя. Враховуючи те, що ворожі супротивники явно були не дуже сильно розумні, вони цей склад зробили практично біля своїх позицій, і я думаю, що вони почули, як це бабахнуло. <laughs> І цю роботу потрібно робити, бо хтось її має робити. Якщо не ми, то не ми. Ось і все. Звісно, сарказм, але я думаю, що все буде Україна.